З нами на зв'язку Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи». Вітаємо, пане Олексію.
І я вас вітаю і вітаю з перемогою, з тим, що наші війська війшли до Херсону. Це подія, якої ми так довго чекали. І ось вона відбулася. І ми розуміємо, що насправді може бути ще багато несподіванок неприємних, в тому числі в самому Херсоні, де там ховаються російські солдати. Але місто наше, прапор над цим містом. Будемо сподіватися, що і далі буде все розвиватися добре.
Це справді історична подія, цей день увійде в історію. Пане Олексію, ми хочемо з вами поговорити про підтримку Сполучених Штатів України, адже там нещодавно відбулися вибори і вони ще не закінчилися. Чи буде і надалі двопартійна підтримка України, яка була до цих виборів?
А, так, уточнюю, значить, вибори е, відбулися, продовжується підрахунок голосів. Е, в одному штаті, в Джорджії, буде другий тур. Ну, давайте про це і поговоримо. <clears throat> Значить, я думаю, дивіться, е, ми дуже багато, звичайно, що ми дуже багато приділяємо уваги з виборам у наших, в наших країнах, наших союзницях. Е, і нас завжди турбує, хто прийде до влади, яка буде більш позиція проукраїнська чи менш проукраїнська. Але давайте виходити з того, що головним чинником, який визначає позицію цих країн, є сама Україна, є спротив нашої армії, сила, міць нашої армії, спротив українського народу. Тобто нам насправді своє робити, незалежно від того, як відбуваються ці або інші вибори. Це перший момент. Другий момент. Дійсно, в Америці існує двопартійна підтримка України, але з обома партіями треба, треба працювати, тому що, оскільки в Америці лише дві партії, то це означає, що вони дуже а, широкі за своїм спектром поглядів і, скажімо, у демократів є ліві, дуже ліві такі, е, ліве крило, яке от нещодавно закликало те, що давайте пошвидше переговори з Росією, потім вони відкликали свої заяви. Так? Ну і серед республіканців є різні люди, є послідовні, е, послідовні друзі України. От, власне, тому і існує ця двопартійна підтримка. Є трампісти, від яких можна чекати, ну, дивних речей. Хоча це не означає, що вони припинять підтримку України. Ну, та ж сама Спарц, та? Вона дуже багато там критикувала українське керівництво.
закликала до більшого контролю над американською допомогою. Ну, але вона сама українського походження і навряд чи вона буде говорити, що давайте припинимо, так, допомогу Україні. Якісь умови можуть ставитися. Тому е- я б е- не драматизував е- ці вибори. Тепер давайте подивимося, які ж вони принесли результати. Значить, насамперед, якщо ми подивимося, от я не знаю, можна тут показати, поширити вам екран свій. Можна. Так, о, і тут я показався. Мені треба, щоб... А оце ви бачите, ні?
Ні, ми бачимо тільки вас.
Так, мене бачите. Зараз тоді ми попробуємо. Тоді ми попробуємо. А, коли треба, так. І студентами то я навчився в Zoom працювати, а ви ж мене набираєте в скайпі. В скайпі я так боюсь тут зараз щось нахімічить. Добре, я дивлюся зараз на карту. Підрахунок голосів триває, сто місць в американському сенаті, п'ятдесят одне потрібно для більшості. У демократів зараз сорок шість, у республіканців сорок вісім. Так, е, підрахунок триває. В одному штаті будуть перевибори. Тобто ситуація дійсно непевна. Якщо буде п'ятдесят на п'ятдесят, <clears throat> то тоді збережеться нинішня ситуація, коли вирішальним є голос віце-президента. Так? Тобто Камали Гарріс. О, ось воно показалось. Так показалось же, якось несподівано.
Так.
Так, це наші режисери вивели іншу картинку з іншого монітору. Е, так, може, так, так, можете продовжувати.
А, з іншого... Ага, ага. Ну тоді, тоді дуже добре.
Так,
Ну, власне, все, все видно, так? Те, що я вам розповідаю.
так, все видно.
Я не брешу. Я, я розповідаю те, що нам показує, показують самі американці. Так, тобто, можливо, демократи, можливо, демократи збережуть свою перевагу, невелику перевагу в Сенаті, можливо, е, можливо, республіканці будуть мати мінімальну перевагу. Так? Тепер давайте подивимося, там, якщо можна, натисніть там зліва вгорі, от є ю ес House ваших операторів. О, молодці ваші оператори. От одразу видно, що досвідчені люди. Знову ж таки, підрахунок триває. Треба двісті вісімнадцять для більшості, у республіканців зараз двісті одинадцять, у демократів сто дев'яносто два. Тобто, радше за все, невелику перевагу, так, республіканці отримують в Конгресі. А, але що це означає? Дивіться, насправді в Америці дуже рідко виникає ситуація, коли Одна партія контролює і посаду президента, і обидві палати парламенту. Рідко виникає така ситуація. Спеціальна влада, вона е, якби розсереджена в Сполучених Штатах. І це був такий задум батьків-засновників США. Тобто президент змушений і співіснувати з Конгресом, навіть якщо в його палатах сидять його політичні супротивники, переважають. Так, тому ця ситуація, вона не дивна для Сполучених Штатів. Дивнішою є ситуація, коли одна партія контролює все на світі. Ну, власне, так склалося після виборів двадцятого року, але в Сенаті у демократів була, як ми вже сказали, мінімальна перевага. І зараз, радше за все, ситуація повернеться до такої традиційної для Америки, Америки е, моделі. Тобто, коли, скажімо, одна з палат, принаймні одна з палат Конгресу буде під контролем політичних опонентів президента. Тепер дивіться, такий момент. Значить, давайте повернемо, повернемо Сенат, покажемо. Так? От уявляємо, що Сенат, покажіть, будь ласка, попередню картинку, попередню карту. Там легше буде, буде зрозуміліше.
Зараз ми попросимо наших режисерів це зробити.
Так. Тобто, дивіться, наприклад, республіканці мають більшість, так, і вони приймають закон більшістю в однієї з палат, в, в обох палатах. Президент може накласти вето. Так? Вето можна подолати двома третинами в обох палатах. Тобто уявляємо собі, що республіканці, наприклад, ну найгірший сценарій, що республіканці е, приймають якийсь дуже поганий законопроект для нас. Президент Байден може накласти вето. Щоб подолати це вето, потрібно дві третини в обох палатах. Тобто дві третини, наприклад, беремо Сенат від ста, це шістдесят сім голосів. Мають шістдесят сім голосів республіканці? Ні, не, не, не мають. Більше того, як ми вже сказали, що і серед республіканців є достатньо велика підтримка Україні. Тому в підсумку не посипаємо голову попелом незалежно від результатів виборів. Так, радше за все республіканців, принаймні в одній з палат, отримують невелику більшість, але я думаю, що двопартійна підтримка збережеться. Так? І може бути більше там вимог для України, скажімо там, ми проконтролюємо, як витрачаються американські кошти. Ну, раді Бога, хай контролюють, і нам краще, якщо американці проконтролюють. Так? Головне, щоб не тисли до якихось там мінських домовленостей, чи три, чи ще щось таке. Виглядає так, що американці цього робити не буде. Тут і адміністрація Байдена достатньо чітко заявляє про свою позицію, а зовнішня політика – це все-таки, вибачте, <coughs> прерогатива, прерогатива президента, уряду, уряд очолюється президентом, а Конгрес може, звичайно, обмежити законодавчо або фінансово насамперед, так, але не більше. Тому нюанси можуть бути, зміни можуть бути, риторика може змінюватися, якісь неприємні. Ну, знову ж таки, ці партії, вони дуже широкі. Тобто там можна знайти різні-різні відслов-, висловлювання, від крайніх лівих у демократів до крайніх правих трампістів. Так? При цьому не забуваємо, що саме за Трампа пішла летальна зброя до України. Але це не змінює ситуацію, нам своє робити всередині країни, а в Америці нам треба працювати з обома партіями. Так? Тобто, звичайно, все не відкладається на самотек.
А так, пане, пане Олексію, так дійсно. Важко з вами не погодитися. Безумовно, потрібно працювати з обома партіями. Але тут питання в іншому. Навіть якщо обидві партії готові надавати допомогу, то який об'єм цієї допомоги? Адже ми постійно досі чуємо, що бояться спровокувати Путіна. На що ще його можна спровокувати? В нього залишилось, здається, лише тільки ядерну зброю застосувати, і то всі розуміють, що швидше всього він не наважиться на це.
Ну, немало, на жаль. Так? На жаль, немало. От, і, ну, що я вам можу сказати? Ви знаєте відповідь. Єдине, що я скажу, звичайно, нам з запізненням надходить західна допомога. Зараз вона почалася більш ефективно, причому на всіх рівнях. Виглядає так, що і прийдуть до нас літаки еф шістнадцять, поки що, бо тренуються наші пілоти, поки що не ясно, з, чи будуть поставки саме західних танків, бо танки почали надходити, але це колишні радянські, радянські моделі. От, ну, звичайно, знову ж таки, треба було робити раніше і швидше, і більше. Тобто в цьому, скажімо, критика наших західних партнерів зрозуміла. От, ну, вони намагаються діяти дійсно дуже обережно, щоб не спровокувати, щоб якось не дати Путіну якихось козирів. Е, і, ну, дивіться, зараз дійсно небезпека в чому полягає? Небезпека полягає в тому, що Росія зазнає поразки. Так, поразки була на Донбасі, біля Харкова, да, зараз на Херсоні. Очевидно, що наступ буде продовжуватися, так, е, хоча буде зимовий період, Але що буде Путін робити в цих умовах? Значить, ну, тут небезпеки є, да, що Путін буде намагатися якось, от лякає він наших союзників випробуваннями ядерної торпеди, яка може спровокувати радіоактивне цунамі біля берегів Америки або Великобританії. Тобто він продовжує це залякування. Так, очевидно, цим і пояснюється е, якби зважена ця відповідь наших партнерів. Але принципово курс на підтримку Україні, він, бачимо, що він зберігається. Ну і давайте бути чесними, що без цієї підтримки нам було б ой як важко. І я кажу не тільки про військову підтримку, але також за економічну і фінансову.
Пане Олексію, до речі, про фінансову підтримку. Євросоюзі досі дебатують за вісімнадцять мільярдів євро, які мають виділити Україні впродовж наступного року. Ну і там позиція Угорщини досить вперта, вони не хочуть голосувати, а там рішення ухвалюють консенсусом. Чи вдасться Євросоюзу дотиснути Угорщину, чи просто змінять правила?
<clears throat> Я не готовий говорити конкретно з цього питання. Знову ж таки, знаєте, я коментую те, що я знаю, і зможу відповісти. От тут я можу лише, значить, займатися якимись припущеннями, тому я утримуюся. Значить, загальну тенденцію ми бачимо, що Європейський Союз е, продовжує свою підтримку фінансово-економічну, а якщо говорити про збройну підтримку з країн Заходу, то ми бачимо, що вона наростає. Причому вона тепер іде і від Італії, і від Іспанії, тобто він від країн, які якби традиційно були далеко від, ну, Іспанія особливо, від нашого регіону. Італія взагалі вважалася проросійською, да, і теж посипали голову попелом, коли перемогла ця права коаліція. От, ну, але поки що ми бачимо, що попри там безглузді заяви Берлусконі, то е, прем'єр-міністр, чи як сказати, прем'єр-міністерка, так, вона проводить, попри той факт, що вона дійсно права, навіть права радикалка, вона проводить курс, здійснює курс на підтримку, підтримку Україні. Ви знаєте, в наших, в наших новинах, ну весь час ми передаємо ці новини і весь час, ой, що ж там на Заході, ой, щось нам не це. Ви знаєте, от сидиш і оце от традиційна якби українська, що все не так, все буде погано, маємо шукати. Ну, звичайно, нас це турбує. Звичайно, ми маємо про це думати. Але, ну, слухайте, коли знову з усіх каналів починається оце от, е, що нам чогось не вистачає, нам не дають, погано, союзники непевні і так далі, і так далі. Ну, на кого працює цей наратив?
Тому я за те, щоб зважено висвітлювати, так, і в тому числі і критикувати наших союзників, і казати про проблеми, які є з підтримкою України. Але ж знову ж таки, ну коли це йде на всіх каналах і всі ведучі одне і те саме,
Пане Олексію, це робить президент України Володимир Зеленський у своїх відеозверненнях. Він так і говорить: потрібно більше, потрібно більше, потрібно більше.
ні, ну правильно, ну правильно він говорить. Ну він говорить правильно, просто коли ми про це чуємо потім, уже в інтерпретаціях всіх каналів, всіх ведучих, більше, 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 значить, мало, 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 е, ну знову це нагадує трошки, як все пропало. От, тому давайте говорити про якісь позитиви, а вони є. Я думаю, те, це те, з чого ми почали, звільнення Херсона. Добре, друзі, ви мене запросили на десять хвилин говорити про американську політику.
Ми щиро вам вдячні, пане Олексію, за, за ваші коментарі, за участь у нашій програмі.
І я вам дякую, і я вам дякую. І я дякую, і я дякую нашим бійцям, які зробили такий подарунок всім нам і, власне, дали мені можливість і розпочати свій виступ, і завершувати цей виступ словами «Слава Україні! Героям слава!».
Героям слава! Олексій Гарань, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи», був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. До нових.